На чемпіонаті світу з футболу 2022 року, в той час як Аргентина здобула титул чемпіона, був ще один явний переможець – гральна індустрія. Глядачі по всьому світу поставили приблизно 35 мільярдів доларів, що зробило цю подію однією з найпопулярніших в історії спорту. За останнє десятиліття спортивні азартні ігри стали популярнішими, ніж будь-коли. Мобільні додатки дозволяють робити ставки будь-де і будь-коли, особливо для молодих людей у віці до 20 років, які складають найбільш швидкозростаючу демографічну групу азартних гравців. Однак успіх індустрії не випадковий. Насправді, додатки для ставок на спорт працюють так само, як і ігри, які можна знайти в казино. Вони стратегічно розроблені таким чином, що змушують вас грати і платити, гарантуючи, що в кінцевому підсумку заклад завжди виграє. Тож, які саме трюки використовують ці програми? За підрахунками, лише у 2022 році американці втратили 60 мільярдів доларів, граючи в азартні ігри онлайн і в казино. Хоча програш може здатися стримуючим фактором, нечасті виграші насправді є ключовою причиною того, що азартні ігри можуть здаватися такими спокусливими. Один з найкращих способів мотивувати будь-яку поведінку, будь то публікація в соціальних мережах, свайп у додатку для знайомств або розміщення ставки, це надання винагороди через випадкові та непередбачувані проміжки часу. Причина цього, ймовірно, криється у впливі невизначеності на мозок. Дофамін – це нейромедіатор, який опосередковує відчуття задоволення і вивільняється, коли ми робимо те, що нам подобається, і коли ми отримуємо винагороду. Його вивільнення мотивує нас шукати нові відчуття. У певних ділянках мозку вивільнення дофаміну відбувається не тоді, коли ми отримуємо найбільшу винагороду, а скоріше тоді, коли ви не впевнені, чи отримаєте її взагалі. Цей потяг до непередбачуваності може бути корисним. Еволюційно, можливо, нашим предкам було корисно шукати ситуації з невизначеною винагородою, наприклад, досліджувати нові місця для пошуку їжі. Але коли йдеться про щось на кшталт гри в казино або додатку для спортивних ставок, така поведінка може створити замкнене і дороге коло. Ще одна особливість, якою маніпулюють ці ігри, це час. Ігрові автомати, наприклад, відомі своєю гіпнотичною силою, частково завдяки тому, як швидко ви переходите від того, як зробили ставку, побачили результат і зробили наступну ставку. Вважається, що ця частота в поєднанні з невизначеністю викликає те, що дослідники називають темним потоком. Ви можете відчувати себе так, ніби перебуваєте в зоні, повністю поглинуті грою. Проте ключовою характеристикою будь-якого стану потоку є те, що часто буває важче зупинитися, ніж продовжувати.
Щоб скористатися цим, додатки для ставок на спорт запровадили ставки під час гри, тобто ставки, які користувачі можуть робити під час гри на миттєві події. Нарешті, промахи можуть бути особливо захоплюючими. Це коли, наприклад, ігровий автомат показує вишню, вишню, а потім сімку. Дослідження візуалізації мозку показують, що очікування, яке виникає під час останнього випадання, активує ті ж самі ділянки мозку, що й виграш. Отже, навіть якщо промахи в кінцевому підсумку є програшем, вони фактично збільшують наше бажання продовжувати грати. Ось чому деякі ігрові автомати розроблені таким чином, що промахи трапляються частіше, ніж потрібно. Спорт, природно, може призвести до промахів, але азартні додатки знайшли способи їх ще більше використати. Наприклад, парі – це коли ставки на кілька подій або результатів об'єднуються в одну ставку. Якщо програє будь-яка окрема ставка, то втрачається вся ставка, що легко створює ситуацію, яка може призвести до непередбачуваного результату. Хоча ця тактика працює на мізки будь-якого віку, молодь може бути особливо схильна до ризику. У підлітковому віці пов'язані з дофаміном ділянки мозку, що відповідають за винагороду, швидко дозрівають, що робить підлітків більш вразливими до розвитку ігрової залежності. І хоча в більшості країн 18 років – це легальний вік, з якого дозволено грати в азартні ігри, ці ж самі психологічні тактики зараз все частіше зустрічаються в іграх, що продаються безпосередньо підліткам і дітям. Наприклад, багато ігор містять скриньки зі здобиччю, де гравці можуть витрачати реальні гроші, щоб отримати непередбачувані призи. Світова індустрія азартних ігор приносить сотні мільярдів доларів щороку, але, за оцінками, від 15 до 50% цього доходу отримують люди з ігровою залежністю. Ми не можемо змінити те, що наш мозок тягнеться до азартних ігор. Індустрія чітко знає про це і заробляє на цьому гроші. Дізнайтеся, як ви можете тренувати свій розум і тіло, щоб краще керувати реакцією на стрес з цього відео. Або продовжуйте досліджувати, як підлітковий вік може вплинути на вашу дружбу, емоції та романтичні стосунки. Та багато іншого на ed.ted.com Building Connections.